Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, це Ойка без модів. Зачекайте, як тут, <laughs> як тут британці опинились в полоні в Мілані чисто. Так, Ойка без модів. Ой, я зараз в Тобрук зайду. Е, за Грецію. Просто ви попросили пограти, я граю. Ось, бачите, ви просите, я роблю. Давайте трохи авіацію повивчаємо, бо колись я почну її робити, колись. Так, мене зараз основний напрямок це ти. Це зараз Північна Африка. І головне встигнути зайти в Тобрук. Як тільки я візьму Тобрук, вважайте, ми взяли... Так, все. Вважайте, ми щойно взяли всю Північну Африку. Вперед, полетіли. Ой, обожнюю проривати Північну Африку. Це кожен раз так приємно. А, Франції нема. Ось це найбільш шкода, що нема зараз Франції. Так, тут ми трохи стаємо, я б більше б військ зробив. Я намагаюсь хоча б ще дванадцять зробити, але в мене виробництво. Ми тільки набиваємо собі виробництво зараз. Тільки набиваємо, тільки розбудовуємось. Давай, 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 головне, щоб... Ага. Загалом все під контролем. Так, співпрацювати з іноземними монополіями взяв фокус і давайте, ну... Афінська академія, ще один на ячейка для будівництва. Так, треба, головне зараз не дати їм укріпитись. Давайте спробуємо оточити їх. Є. Оточення пройшло. Пройшло. Тепер просто атакуємо з трьох напрямів в Бенгазі. І все буде хорошо. Так, скасували ленд-ліз. Буває. Так, всі через shift по ітогу сюди будуть йти. Ну, мені треба. Без порта нема сенсу будь-що робити. Військова поліція, ага. Ну, зараз впораємось. Все. Вважайте, порт за нами там. З тридцять дев'ять. О, зараз сороковий буде. Давайте почекаю сороковий. І візьму наступне дослідження. Є, красиво. Далі проблема. Проблема в тому, що мені треба буде аж до Тріполі пробіжатись. Розраховувати на те, що британці будуть розумними, встануть по Бенгазі, це погана ідея. По Бенгазі встати і виснажувати те, що вдасться. Ось так зробити, встати по Бенгазі і виснажувати їх. На жаль, боту, боту це довіряти не можна, тому треба розраховувати на те, що ми зараз зробимо максимально швидкий прорив в Тріполі. Якщо нам це вдасться, це буде прекрасно. У мене все в плюс виходить. Треба просто трохи більше часу на розбудову. О, одного з вас можна відправити на створення оточення. Це дуже спростить мені завдання. Так, все. Ой, ой, пробачте, я зробив вам оточення. Ой, як, як шкода, як не хотілося. Я випадково це зробив, ви що? Випадково, справді. Давайте одного з вас сюди. І ось так все вперед. Різними провінціями йдемо. Виглядає так, що нам справді вдасться це зробити. Як мінімум так виглядає. Так, сороковий рік. На поліпшувальні обчислювальні машини. Так, давай одного з вас сюди, Shift Тріполі. Прекрасно. Ми тут встанемо по Вішистській Франції. Так, Північна Африка контрольована нами. Контролюємо на- нами. Так, зачекайте. Якого біса? Нас тут зупинили? Це неприємно, але нічого страшного. Бо ми зараз просто їх оточимо. Так, не можна дозволити їм себе зупинити. Просто не можна. Ой, а ми дозволили. Не можна, але ми це зробили. Так, я їх або оточу, або візьму Тріполі. А, Фактично одно ін... одне іншому не заважає. Все, добив. Теоретично тут лишити когось на захист, але сподіваюся, що Британія хоча б трохи розумна. Не, британці, що вони роблять? Як вони погано висаджуються? Вони що, навмисно висаджуються, щоб потрапити в оточення, чи що так? Далі вбиваємо італійців, це прекрасно, відбиваємо їх. Теоретично було б непоганою ідеєю залишити чисто три дивізії ось тут на захист. Всіх інших відправити. Не знаю, давайте для початку кудись сюди. Навколо порта встанемо. Але насправді так кажучи, тут легше їх буде відбивати, тому що в них сюди майже не доходить постачання. Або просто не доходить. Хоча вони теоретично через Німеччину, через північ можуть відправляти. Але це теоретично. На сантиметровий радар вивчаю і атомні дослідження. Одразу тут по, по технологіям. Ну, це все, молодці, вони забрали тут порт. Лишилось декілька портів. Якого біса? Видалити тут наказ. Сюди. Чому я дав їм висадитись? Скажіть мені. Як це трапилось? Відбиваємо їх звідси. Бачите, я їх якось відбиваю з холмів. Це всім, хто казав, що типу, ой, тобі, тобі потрібна арта і так далі. Я їх навіть з холмів відбиваю тут. І тут у нас не величезна перевага. Нема прям величезної переваги, коротше. Подобається мені через ППО грати, не через арту. Чому ви до мене причепились? Ну, гаразд, коли вони підвели три дивізії, це вже складніше, а вже ж. Це три дивізії. Афінська академія, ой. Так, у мене питання до моїх союзників. Ставлю вступати в бій при низькому ризику, автоматичне відділення, високий пріоритет. І захищайте мені тут моє море. Давайте хоча б ось тут буду допомагати союзникам захищатись. Моря якого біса? Це як мінімум дивно. Як мінімум дивно. Чому мені ще ніхто з союзників не допомагає захищатися? Це цього також не розумію. Ну, в плані вони не підводять до мене дивізії, вони просто такі, ну, ми ігноруємо твоє існування. Вважай, тебе і нема. Так, тут теоретично може вдатися нам повернути порт і взяти оточення зробити? Є. Ти зайди сюди, вийди сюди, сюди. Ви затримайте їх. Тому що теоретично, якщо тут вільний порт в них, якщо вони повиходили і покинули порт свій без захисту, а вони могли це зробити, то це буде прекрасно. Ой, так, прекрасно. Це і справді прекрасно. Так, ти сюди, сюди. Де? Ось тут загроза висадки. Та чому? Мої союзники. Так, британський флот, чим ти зайнятий? Серйозно, я зараз просто покину тебе в Африці і не буду допомагати. Замість цього буду захищати свої порти. Ти цього хочеш? Я не розумію, ти цього хочеш? До речі, я забув про фокус. Та мені тут і толком... Ну, на зрідження ліміту. Давайте спробуємо прямо тут, там в порт просто відправити. Якщо тут ось чотири конвоя потопили. Сороковий рік, що ви мені пропонуєте? На, тримайте покращу піхотку. Ви знущаєтесь, мені зараз справді буде складно захищатись Ой, тут вони всі атакують. Ви ж в курсі, що я вас зараз... Так, треба їх добити тут. І відбити їх з-під цього порта, якого біса я не можу нормально протакувати сюди. Головне затримувати їх тут. І взяти в оточення, тому що я так одинадцять дивізій ще тут. Купа дивізій. Непогано. О, я, я французам тут допоміг. Коротше, британцям допоміг пробитись. Зараз візьму порт. Є. І тут буде красиво. Головне Грецію контролювати, тому що якщо я сам капітулюю, то не зрозуміло, хто буде допомагати союзникам. Хто буде ось такі оточення робити, як, наприклад, я зараз зробив. Вперед. Ти також сюди. Тут добиваємо все. Прекрасно. Добиваємо тут, добиваємо тут. Але як тільки вісь вступить... Горщ... Ой, Болгарія вступить в вісь, мені буде неприємно. Але я бачу, у мене загроза в Егейському морі, в Малій Азії. І вже ж ніхто мене не підтримає. Теоретично можна ось так, ось так, ось так зробити. І рейдинг конвой тут чисто зробити дуже концентровано, щоб більше перевагу давати. Але ми не можемо взяти занадто сильну перевагу. Коротше, всі приєднайтесь сюди, укріпіться, і потім нормально вже проатакую тут. Ну, я атакую в Джибуті, але тут складновато трохи. Але тут трохи складновато, то не рахується. А, британці в Румунію висаджуються. А, це мене дратує в союзниках. Ми можемо, теоретично б було б легше. Союзники, ви мене чуєте? Теоретично було б легше, якщо б ми все по черзі робили, наприклад. Наприклад, робили все по черзі. Як вам така ідея? Не все одночасно. Не все. Добиваємо тут одинадцять дивізій. Ворожі. Тут ще створюємо оточення. Зазвичай це союзники висаджуються, їх закривають в оточенні, але я щось... Я, як завжди, ламаю цю гру і так і все. Тепер, тепер це вісім висаджується і помирає в оточеннях. Так, ви, ну, відбийте їх, наприклад, звідси для початку. Потім троє з вас сюди. Ось тут вузол постачання якийсь заберіть і через shift обидва сюди. Ой, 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 Болгарія. Болгарія, давайте швидко добиваємо вас тут. п'ятнадцять вас відкріпити від усього. Стаємо навпроти Болгарії. Будь ласка, швидко. Чим швидше, тим, тим краще. У нас є загроза з Болгарії. Мені не вистачить, мені не вистачає дивізії. Теоретично можна... Чого не можна? Так, треба з Ефіопією швидко розбиратись. Так, я тут... Я не хочу, щоб Франція тут вступила в війну і швидко прорвалась, тому я маю тримати там дивізії. Тому що Британія, як ви бачите, там не збирається тримати дивізії. Так, Болгарія, якщо вона вступить, ми її більш-менш якось винесемо. Нафта. Давайте спробуй. Ні, не в тебе. У Ірану купити вісім нафти. Ні, вісім, я сказав вісім. Вперед ось вісім нафти. Пального на вісімдесят днів. Десь тут бій. Байдуже. А ми тут перевагу тримаємо. Дякую, союзнику, що приплили сюди. Ой, все тут союзники сюди тримають перевагу, прекрасно. Можна відпочити. Окрім мого моря. Давайте рейди на конвой ось тут. Сподіваюсь, ось тут і ось тут будуть союзники тримати. І загроза ще звідси постійно буде, тому три дивізії виділити. Ось так, і поїхали. Раз, два, три. В інших місцях нема прям сильної загрози висадок. Тому і порти не будемо в інших місцях перекривати. Ух, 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 так, ти. Поїхали далі.
Розширяюсь. Ви, та ну ні, куди ви? Ви знущаєтесь з мене. Відкріпити. Я не знаю, куди ви приєднуєтесь, але ви зараз маєте ось тут добити Італію. А потім я вас відправлю навпроти Болгарії стояти. Бо Болгарія рано чи пізно, пізно вступить в вісь. Так, також треба купити ще б вісім нафти. О, все, пального нам вистачить дуже надовго. Так, війська конструює ударом на порт, який ми відіб'ємо. Навіть можна дати вам вимушений наступ. Хоча ні, не треба. Командна влада зайвої не буває. Давайте більше отримувати з надр землі, буде купа додаткових ресурсів. Дякую. Купа додаткових ресурсів. Болгарія приєднується вісім. Чи був я до цього готовий? А вже ж був, ось війська. І давайте чисто для кількості дістаю дванадцять дивізій. Сюди, сюди, сюди. Видаляю наказ. Тримайте спільний наказ тисяч двадцять чотири дивізії. Чому? Хто без наказів був? Якісь дивізії були без наказів, які при... Чи там було... Коротше, байдуже. шість дивізій звідси сюди все. Давайте, Болгарія, вступайте. Я вас чекаю. Якщо ви думаєте, що я не готовий, я готовий. Так, натримай боєць партизан укріплення, ти майстер засідок укріплення, ти оборонна доктрина. Все, моя максимальна укріпленість буде прям дуже сильною. Так, тут ми добиваємо, я сподіваюся, після цього ви приєднаєтесь. Так, ні, я власноруч проконтролюю, щоб ви приєднались саме ось сюди. Все. Мої дивізії готові до захисту, а тут захищатись треба буде, скоріш за все, ми не зможемо пробити їх так легко і так швидко. Але хочеться вірити, що мені відправлять підкріплення хоча б трохи. Мені хочеться в це вірити. Нано АППО. Так, треба запланувати подальшу забудову пізніше. Ну давай, Болгарія, вступай. Я чекаю. Ой. Угорщина від'їла частину Румунії. Ось такі ви союзники. Румунія треба було в союзники вступати, а не з віссю вештатись. Ой, у нас тут бій. О, ні! Ні! Серйозно? Ми стояли вступати в бій при маленькому ризику. Ну, втратили так втратили, що ж зробити. Хоча втратили ми... Втратили ми те, що навряд чи відновимо. І це жахливо насправді, так кажучи. Так, Болгарія, я тебе чекаю взагалі-то. Ну, дивіться, як прикольно. Британія сюди висаджується ось в цю цяточку. В Зару. Так, ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру, яка коштує всього сорок вісім гривень. Симулятор України, прекрасна гра, мені подобається. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, якщо немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. Так, поїхали. Новий корпус а, літака. Ну, Болгарія, я тебе чекаю взагалі-то, якщо ти не зрозуміла, Болгарія. Прикол в тому, що ось ось вісь може. Еллада? В сенсі Еллада припинить вважатись осередньою землею. Так, окей, у нас БМПО, БМПО повертається. В сенсі Фесалоніки в нас тепер не... Ви знущаєтесь наді мною. Ці два регіони не національні тепер. Ви знущаєтесь наді мною. двісті п'ятдесят доп. Обладнання на складах має бути. Ну, зараз буде. У мене виробляється доп. Обладнання. У мене забрали Окей, в мене позабирали військові заводи. Це просто забудовані мої регіони. Це регіони, які я прям забудовував. Ви знущаєтесь наді мною? Зараз буде двісті п'ятдесят доп. Обладнання на складах. Так, більше отримувати з надр землі взяв. І можна відкрити країну обрати. Схеми інвестування, окей. Військовий завод з'явився. Давай трохи більше на доп. Обладнання. Нам його не вистачає. То Італія на нас. Серйозно? Ну, в плані. Ну ні. А. Подивіться на це. Давайте половину з цих дванадцяти. шість. Відкріплю і спробую швидко тут захиститись. Ну, блін, кляті союз, просто вони не мені не допомагають, не море не тримають. Типу, хоча б море тримали. Вперед. Ага. Вперед, будь ласка, швидко, швидко, швидко. Я, фух. Встигли їх зупинити. Це найважливіше. Фух. Фух, фух, фух. Так, на зброю. У сенсі вони ще сюди висадились. Відкріпляю ще шістьох дивізій. Ставимо сюди їх швидко. Союзники, будь ласка. Мене це дратує дуже. Поліпшення дальності беру. Так на союзників взагалі не можна розраховувати. Хотілося б хоча б трохи на них розраховувати, так? Через день дев'ять годин, а якщо я трьох відправлю? Я буду тут через двадцять три години, все прекрасно, можна не паритись над цим. Ні, треба було паритись. Вони намагаються мене зупинити. Все, але я тут. Далі одного сюди, двох з вас сюди, трьох з вас сюди, все. Намагаємось їх там затримати. Ну, протипіхотна атака, прорив, але виробництво трохи дорожче, вже ж, вже щось це беру. Чому ви так довго сюди приходили? Давайте швидко розширяємось. Контрнаступ. Ти йди сюди. Ти підходь, ти сюди в контрнаступ. Чому цим всім я маю займатися сам, без допомоги союзників? Є. Я їм лишив тільки один порт, що спрощує мені задачу дуже сильно. Бо це означає, що мені треба звільнити тільки один порт ще, яким, в якому можна спробувати їх просто затиснути. Але їх по кількості більше, це дуже складно буде. Але в нас тут перевага по кількості провінцій, в яких стоїмо. В плані їм мене атакувати складніше, ніж мені їх. Але це не каже, що нам вдасться їх атакувати. Ну що тут відбувається? Який це бред? Союзники. Чим зайняті Британія, Франція, де їх війська? В них нема іншого фронту толком. В них нема іншого фронту. Так чому вони не допомагають мені? Якщо в них самих нема фронтів. Типу, подивіться, скільки в них просто стоїть. Ось тут. Яку... Ну, що, що ви тут захищаєте? Відправте сюди флот, не треба вам буде тут стояти захищатись. Я ще тут стрілець втратив, на, тебе відкріпляю. Може, швидше за них вдасться зайти. О, вдасться. На ще більш сучасні двигуни. Я не знаю, що тут будемо робити. Не проб'ємось. Не зараз. Ну, ну хоча б постачання не вистачає. Ну, ось, блін, Франція. Вони ж доходять прямо до твоїх територій. А, це не Франція. Курдистан.
Британія, ми б з тобою могли б дуже хорошо грати, якщо б ти була хоча б трохи розумна. Хоча б трохи. Хоча б якийсь мінімум розумності. Ой, дивіться, британці приплили мені допомагати. Що в нас тут? А вже ж конвої мої топлять. Якого біса? Що тут трапилось? Якого біса я тепер в оточенні? Окей, зупиняємось, тримаємось. Мені це не подобається. Нам бонус на захист. Якого біса? Я буду плакати. Так, на ти один, іди сюди. Що, тільки США чекати, поки США приєднається і допоможе нам якось? Ще Болгарія. Що з тобою не так? Давайте ви втрьох. Йдіть сюди. Пливіть, я розраховую на вас. Тут також їх не відіб'ємо. Мені треба було приєднатись до союзників. Відчуття, що не треба було. Ні. Куди вони висаджуються? Я сподіваюсь, вони, вони не додумаються на Кріт висадитись. Чому я не можу тебе відправити сюди? А, так йди на морську базу. Потім сюди. Цікаво, якщо я захочу сюди пробитись, чи зможу я? Ну, зможу, шістдесят два, шістдесят три. Ой. Зараз ще підкріплення буде ось так. Ось так об'єднуємось. Нічого собі. Я живий. Я ще і живий буду. Так, відкрити країну. На Сполучене Королівство. Надо там далі в совок йти якийсь. Ну, на. Британцям там щось. Право на стоянку дамо. Ха, румуни віддали право на цей Бессарабію. Ха. Ха-ха. Не можу я тут нічого зробити. Не можу. І тут мене зупинили. Зупиняюсь. Може, сюди вдасться. Вони ж тут ослаблені. Досить сильно ослаблені. Відбити їх з центральних гір тут це дуже хороша ідея. Легкий кулемет. Є. Далі сюди, сюди, сюди. Там легкі, легкі гармати для літачків вивчаємо. Так. Один з вас сюди, один з вас сюди. Все, зараз, можливо, відіб'ємо їх звідси. Тут красиво ми робимо вже. Одного з вас прям атакувати сюди, одного з вас атакувати сюди. Що тут? На вивчення живучості. І ви вдвох сюди, все. Ух, ух. Далі треба буде концентруватись. Ви знущаєтесь. Концентруватись ось тут. Мене вбило одну дивізію. Мене десь вбило одну дивізію. Як? Мені тут не вистачає просто. Давайте ось так, ще три дивізії. Переслідувати активістів. БМПО. Я ще регіони втратив, я за цю серію тільки втратив. Моя мета їх тут затримати зараз, поки я відбиваю їх з цієї провінції. Є. Зупиняємось. І вперед. Добиваємо їх тут. Знову вбиваємо дванадцять дивізій ворожі. Так, є, прекрасно. Але тут навпаки мене відбивають, що дуже неприємно. Мені здається, тут ми і втратили війська якісь. А, мені це все не подобається. Насправді кажучи, достатньо було б, якщо б Британія мені допомагала, а так вони просто тримають ось тут одинадцять дивізій. Просто поставте тут додатково мені хоча б чотири дивізії. Це вже було б досить хороша підтримка. Тут у нас загроза від Болгарії, тут також поставте когось на допомогу. Чим ви зайняті, британці? Ну подивіться.
Це просто боляче на це дивитись. Фактично зараз з вісю б'юсь тільки я. А в них сто тридцять одна дивізія. В них сто тридцять одна дивізія. При цьому з вісю б'ються не вони, а я в більшості своїй. У кого я більше за все втратив? Італія сімдесят дві тисячі. Італія об мене тільки ось втратила двісті сім тисяч, майже в три рази більше. Але в нас би могло б бути куди краще співвідношення. Куди краще. А не те, що зараз. Об Німеччину сорок п'ять тисяч, Німеччина об мене сто сімдесят дві тисячі. Ось це приємно вже. Що ж, дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, робіть це донатом по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!